І так, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислав Фарисея. Сьогодні продовжуємо тему по Python плюс Selenium. І сьогодні розглянемо такі штуки, як DROPDOWN меню або селектори. Да? Бачите на екрані, можемо такі штуки вибирати, всі ви їх бачили. І так, я вже створив папочку Selectors, в ній створив файлик, який називається select.py, і імпортував звичайні імпорти, які ми вже з вами знаємо. Ви можете їх скопіювати з минулих уроків і вставити. Далі давайте відкриємо наш сайт, зайдемо в Chrome DevTools, знайдемо цей селектор, да, тобто наша менюшка, де в нас випадаючий список є, і побачимо, що в нього є input з, ну, це не input, це тег з неймом select, в якому є ID dropdown. Давайте його розкриємо і побачимо, що в нас є два значення: select 1 value і select 2. І також додається значення selected, якщо ми його вибрали. Якщо типа не вибрали, а не можна, да, не вибрати. Ну, можна перезавантажити, де ще нічого не вибрано. Вот. І побачимо, що там просто нічого нема. Вони disabled, option 1, option 2 нам з вами, ну, типа, вони недоступні, не вибрані. Окей, давайте тепер з цим будемо працювати. І так, перше, що ми з вами запишемо, це додамо новий імпорт. Тому пишемо from Selenium, from Selenium. Воно буде нам допомагати нам далі WebDriver. Далі пишемо .support, support. Далі .select. Да, це буде новий імпорт, import select. Select. Далі нам потрібно зробити з вами сайт, на який ми будемо переходити. Ну, тобто по класіки driver get, да, driver get. І вставити силочку нашого сайта, на який ми будемо з вами переходити, щоб вибрати індикатор. Так, есть. Далі нам з вами потрібно зробити зміну, яка в нас буде відповідати за сам селектор. Да? Тобто це буде select locator, давайте його назвемо. Locator, це буде змінна, в яку ми будемо запихувати наш XPath, да? Тобто по якому ми будемо шукати наш селектор. Так, кома, так. І зараз давайте знайдемо з вами XPath. І так, якщо ми подивимось в HTML-код, побачимо, що це в нас тег select з ID dropdown. Давайте ID dropdown одразу скопіюємо. Далі нажимаємо Ctrl-F, подвійні лапки, пишемо select, відкриваємо квадратні, собачка. Так, о, знайшло. ID dropdown один з одного. Беремо наше значення, записуємо його в наш код. Так, це сюди вставляємо, тут пишемо слово XPath. Далі бачимо, що воно ругається, тому що нам треба поміняти. Ну, давайте тут всередині поміняємо на одинарні кавички. Ой, отак. Там мені на одинарну кавичку, братан. Раз кавичка.
Два кавичка, братан. Все, воно нічого не ругається. Але в нас тут з вами не банальна взаємодія, коли ми будемо зараз брати цей select локатор, клікати його, щось так далі, так далі, так далі робити. У нас тут трошки буде все замудрені. Нам треба ще одну додати зміну, яку ми називаємо DropDown, drop, пишеться так же, drop, да, drop down, вот, яка дорівнює. І далі ми вже викликаємо якраз наш клас select. Ой, тільки ж не тут. Йоспади. Поможи нам. <laughs> Так, select. І тут ми його викликаємо select. Select. І далі ми з вами вже звертаємося, що ми будемо з вами цим селектом робити. В select є метод, і в ньому вже прокидаємо find. Так, а select з великої букви, мабуть, да? Select, да, з великої букви find element, ні, driver. Driver.find element. Find element ми прокидуємо якраз нашу зміну, яка має XPath локатор. І розпаковуємо її через зв'язочку. На минулому уроці казав, щоб ви це прочитали. Якщо ви прочитали, молодці. Якщо не прочитали, не молодці. Далі пишемо таку ж зміну DropDown. Ну, просто можемо її скопіювати. Ось так от. І в ню вже прокидуємо опцію, яка називається Select by Visible. У нас тут так, Select by Index Value Visible Text. О, by Visible Text. І далі нам треба з вами зрозуміти, який текст нам треба з вами туди запихнути. Ну, у нас текста небагато. У нас дві option. Option 1, option 2. Ну, давайте запихнемо option 1. Давайте свернемо. Сюди запихнемо option 1. І таким чином воно має його вибрати. Давайте перед цим напишемо time sleep на 2 секунди, time.sleep на 2 секунди. І після цього напишемо time sleep на 2 секунди, щоб ми бачили, що відкрився сайт. Далі. Вибрався option 1, ну і сайт закрився. Давайте запустимо наш код, подивимося, що відбувається. Все впало, все пропало. А давайте читати, що впало, що пропало. І так, MOS line 3, модуль Chrome import series as no QA. Нічого не поняв. І так, чуваки, прокрутивши вниз, коротше, почитавши помилки, я поняв одну штуку, що у нас програма ругається на те, що я використовую якийсь стандартний модуль, стандартну бібліотеку, яка не може використовуватись. Трошки подивившись на свій код, якби я це робив, воно б в мене ругалось, да? А воно в мене не ругається, тобто код в мене чистий. Потім я щось туди-сюди пошаркав, пошаркав і дивлюсь, в мене та файлик називається select.py. А select.py, тобто сам метод select, він є базовим в Python, десь там В закоулках кода, в закоулках якихось настроєк пайтоновських. І воно каже: "Чувак, ти назвав файл, типа, ну, я не можу нічого запустити, нічого заімпортити, тому що щось десь в мене якісь бібліотеки не совпадають з твоїм Python. Бач, Python клієнт, в тебе якийсь клієнт Py, Python 311, C, щось там траля-ля. Коротше. Чисто случайно я вирішив просто отак от взяти цей наш файлик select.py, зробити йому рефакторинг і поміняти йому name, наприклад, не select.py, а select нижній слеш, ну давайте lesson назвемо його. Вот, рефактор, да, тепер він не являється системним файлом, вірніше, не так. Він не має названня системного файла, поняли? Тобто в них був конфлікт. Я назвав файл так само, як в Python якась системна штука, атрибут якийсь, ну, там, не знаю. Вот, і якщо зараз уже його запустити, давай, работай, то в нас все буде чітко. Відкрився сайт, селектор не вибран, далі вибирається опція 1, все хорошо, і сайт закривається, ну, тест падає без помилок. Вот, так що, бачите, такі штуки бувають, ви теж звертайте увагу на те, як ви називаєте свій файл. Вот. До речі, як я це розслідував? Якби в мене була помилка в коді і так далі, я просто зайшов на сусідні, коротше, тести, які ми писали, запустив, і вони працювали. Тобто проблема була саме в цьому тесті, але код не ругався, і там код не ругався. Я таким чином якось, поняли, фішка за фішкою прийшов до того, що треба поміняти названня нашого файлика, де ми пишемо код. Так що таке, будете знати і розуміти це. Також дивіться, хочу вам показати, що не завжди в нас цей текст буде доступний, або цей текст буде такий, як нам потрібно, або взагалі ми його будемо бачити. Тому давайте звернемось до якогось іншого параметра. Наприклад, у нас є value 1, 2, да, тобто для першого і для другого. Давайте просто поміняємо в коді, що в нас буде не select by visible text, а буде select by value. Давайте select by value. І value передамо, наприклад, значення 2. Да? Тобто, коли в нас тест буде виконуватися, все, таймсліпи оставимо, нічого більше не міняємо, відкривається сайт. І воно знайде селектор з value 2 і должно його поставити. Або не должно. Ні, поставило все чітко, хорошо, все. Тепер, ну, два метода, буде супер чітко знати це. Поїхали далі. Тепер давайте з вами представимо варіант. Давайте оце видалимо, що, наприклад, у нас є тест, у нас є, не знаю, великий отакий DROPDOWN, де не дві опції, а, наприклад, 50 опцій нам потрібно перевірити. Да? Наприклад, як в сайті Розетка ми відкриваємо, а там отак от всі категорії, і треба щось вибрати, що їх 50. Що ми з вами напишемо? Ми напишемо, наприклад, змінну all options. Вот, і задамо їй параметр. Параметр у нас буде DROPDOWN, наша змінна, точка, options. Вот, і далі давайте print.
Print. Запринтимо нашу зміну all option. І давайте запустимо наш тест, подивимося, що нам верне. Воно має повернути всі опції, які нам доступні в DROPDOWN. Відкрився сайт, закрився сайт, і воно нам, бачите, передало session, елемент такий, елемент сякий. Ну, до речі, його треба причесати трошки, да? Зараз причешемо. Для того, щоб причесати трошки, давайте цей print уберемо і давайте напишемо з вами такий цикл, називається він for option. Ні, не for option, а буде, ну да, for option. For option in all option, да, тобто пройдемося по списку всіх опцій. Далі двоєточие, далі напишемо time точка sleep, щоб ми знали, що воно вибирається. Далі після time sleep напишемо нашу переменну dropdown точка options. Dropdown точка options. Ні, dropdown точка select by visible text. Вот так вот. І в тексті передамо options точка text. І далі напринтимо print options точка text. Ё-моё. І так, що ми з вами робимо? Ми з вами создали цикл, в якому кажемо: візьми всі опції, знайди їх в змінній all options. All option у нас дорівнює, ну, find element by locator. Далі, ну, time sleep, щоб побачили, що вибираються всі ці опції. Далі ми кажемо, що візьми з цього DROPDOWN весь текст, який ти побачиш, select by visible text, option text, да, тобто бери опції цього тексту, ну, ми бачимо там option 1, option 2. І далі я кажу, і запринти їх для того, щоб у нас це все з вами було. Давайте запустимо цей тест, побачимо, що він нам з вами зробить. І так, відкривається сайт, вибираються опції 1, 2, 1, 2, закрився сайт, і воно нам напринтило please select option 1, option 2. Ну, воно ще й текст напринтило please select, ну, хай буде, да? Тобто воно знайшло з вами три опції. Першу select, другу і третю. Вот. Ну, в принципі, це нормально, цього нам хватить, і вже виходячи з цього, ми будемо в майбутньому писати там перевірку, чи ви будете писати перевірку на сайті, що перевір, що в мене всі там страни доступні, чи всі номера телефони доступні, чи всі критерії там, чи параметри доступні, і так далі, і так далі, і так далі. Тому нормальна штука. От, давайте з вами ще один метод роздивимося. Я вам показував там по value шукати. Давайте і тут тепер по value, типу, будемо витягувати. І так, замість select by visible, так, оце давайте print уберемо. Select by visible option text нам не надо. Ми з вами виберемо зараз трошки другий параметр, який буде називатися select by value. Так, select так, by value. І в нього вже передаємо внутрь option. Option.
Дальше в нас уже з вами буде знайомий метод .getAttribute. І в цей getAttribute передаємо value. Отак от. Так, що тут запринтить можна? Давайте так, print. Print. Так, ой. Отак. Print, і давайте з вами передамо в нього print get attribute value. От этот от передамо, щоб він нам принтив. Вот. І давайте з вами запустимо цей код, подивимось, да, тобто, щоб ми не тільки по тексту вміли з вами витягувати все, що в нас є в списку, а й ще й по value, да, тобто, яким ми з вами так, давайте, option 1, option 2, впало, і нам, да, передало value 1, 2 розпринтило. Да? Можна навіть, до речі, <laughs> щоб було точно value, можна дописати отак от тут, типа строкою, value плюс, ой, плюс отак. Да? Мабуть, так, я точно не пам'ятаю вже. З цим плюсом. Може, там, до речі, плюс не треба ставити. Ну, давайте зараз подивимося, що воно нам розпринтить. Option 2. О, value, value 1, value 2. Ну, отак от. Ну, value 1, ну, вообще без номера, це саме перше, це що select dropdown, да, його можна, в принципі, потім підшаманити, щоб його воно вообще не находило, да, щоб ми витягували тільки по індексу перше значення і друге. Але це вже таке, типа, нам це не потрібно, тому що ми беремо все, що в DROPDOWN. Ось такий сьогодні коротенький був урок. Пишіть свої коментарі. Постараюсь завтра для вас ще один відосик залупить. Вот, так що всім щастя, здоров'я. Ви були на каналі Владислава Фарисея. Всім пока.